Подвір'я Зінаїди Михайлівни Пенкальської сьогодні зустрічає гостей. Четверо дітей ювілярки приїхали привітати маму з днем народження. Наймолодша п'ята донька разом із чоловіком проживає тут, у великому родинному будинку. Зінаїда Михайлівна дев'яностий день народження зустрічає у доброму гуморі, а найголовніше – в оточенні найрідніших. Вона зі своїм тепер уже покійним чоловіком Петром Францовичем все життя присвятили педагогічній діяльності.
Ми гарно кончили технікум, нас післали в старші класи. Я мала російську мову, а чоловік мав математику. Так ми пропрацювали там. Родився Толік в Боднарівці, родилася Валя в Боднарівці. <laughs> Потім у нас перевели в Чемерівці, в район.
У Пенкальських є гарна традиція приїздити до мами у Дубівку та наймолодшої сестри Олі на усі родинні та релігійні свята.
Всі в мене діти з характером дуже хороші, дуже гарно відносяться до мене і до себе, і до всіх. Ми всі така згуртована родина.
Уже понад шістнадцять років голови родини Петра Францовича немає на цьому світі. Справедливий батько, прекрасний педагог та директор школи виховав не одне покоління учнів. Нині у Дубівці є вулиця імені Петра Пенкальського. І першим стоїть цей будинок, а далі школа, де він із дружиною працював.
Тато пропрацював
На, так, так.
Третій.
п'ятдесят років директором школи наш.
Да.
Да, п'ять років.
п'ятдесят років директором школи. І ніколи не крикнув ні на нас, ні на чужих дітей.
Працював. Да.
Ніколи.
Ми гордимося. І батьком, і мамою гордимося.
Характеризує родину Пенкальських душевність та простота. Кожен із дітей торував свою життєву стежину, але ніколи діти не боялись труднощів, допомагали одне одному. Теплі відносини зберегли і дотепер. Донька нашої ювілярки Валентина працювала у Кам'янець-Подільському. Потім була на півночі, повернулась знову до цього міста, звідти зі школи пішла на пенсію. Відповідальність була знаходитися в школі.
Батько вчив мене чотири роки. Да, я вчила, він мене, в мене був вчителем. Ну, дружні всі, всі один одного любимо. Ми приїжджаємо, вона до нас приїжджає.
О, я до них їду часто.
Каже, часто до нас мама частіше приїжджає.
До Алли, до
Ще одна донька Зінаїди Михайлівни Алла також проживає у Кам'янець-Подільському. Каже, батьки навчили бути готовими до будь-якої роботи.
Коли цю хату будували, ми її штукатурили, пісок носили, все. Ну, колись, я так пам'ятаю, ці, як вони називались, балки на хату. Помагала татові робити. Ну так все. Ну а мама, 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 то все, мама навчила всього.
Син Зінаїди Михайлівни Аркадій закінчив харчовий технікум, потім служба в армії, робота на газопроводі, нині проживає у Гусятині. Навідується часто до мами.
Будувався цей газопровід «Союз». Пішов туди працювати. Спочатку машиністом, ну там дослужився до зміни інженера. Та ще крім того, я художник.
Їздив на фестивалі з роботи на художні, брав перші місця, ну, було всяко.
Наймолодша із дітей Зінаїди Михайлівни Ольга проживає тут. З господарства лише кури, індики, собака та котики. Плекає квіти біля будинку та завжди на зв'язку з великою родиною.
Колись була проблема, щоб подзвонити до батьків, це, це дуже була проблема. А зараз і до дітей, і до всіх. Взяв телефон, хочеш на вайбер, хочеш внучечку подивитися, вона там тобі розказує, бігає.
Найстарший син Анатолій згадує смачні черешні у саду та мамині смаколики. Це найтепліші спогади дитинства.
Кусок хліба намочати в воду і в мішок, щоб чим побільше цукру набрати на такий бутерброд. Оце смаколик був. Мама пекла дуже смачні пирожні, корзинки, пирожні всякі. Вона в молодості дуже багато пекла.
Додає, батьки навчили найголовнішому – робити добро. І це Анатолій Петрович переніс у свою сім'ю.
Добро. Любов, добро. До людей, до, до рідних, до людей. Я цим живу, жив цим. Це дає життя, дає продовження життя. Якщо та бо так, я за таким принципом живу, тому що так мене виховали.
Добрість.
Тільки доброта.
Усіх пенкальських чудові голоси до війни часто наспівували українські мелодії. Нині, кажуть, не той час. Та в день народження мами на сільському подвір'ї стиха звучить пісня про найріднішу, про її турботливі руки та ласку, яку завжди порівну розподіляла поміж п'ятьма дітьми.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Нині Дубівка невеличке і малолюдне село, проте сюди завжди лежить серце дітей, адже тут проживає найдорожча людина – їхня мама.